Вітаю, друзі! Хочу поговорити з вами про так звані референдуми Путіна, які президент Росії має на меті провести найближчими днями на території тимчасово окупованих областей України. Мова йде про чотири області: Луганська, Донецька, Херсонська та Запорізька. Розмови про проведення таких псевдореферендумів тривають доволі давно. За моїми даними, приблизно з травня-квітня. І в цьому, в принципі, нічого нового не відбувається. Адже вже кілька разів переносились заздалегідь оголошені дати проведення цих референдумів. Спочатку це було на серпень, потім дата була оголошена на одинадцяте вересня, а потім на листопад. І ось вчора раптом, доволі неочікувано, спочатку так звані голови, аби не сказати жопи, так званої Д Н Р та Л Н Р Пушилін з Пасічником провели нараду щодо того, що, мовляв, нашим молодим республікам срочно необхідно проведення референдуму. Звісно річ, з одним єдиним питанням про приєднання до Російської Федерації. Потім з'явилось повідомлення про те, що зі схожими заявами виступили так звані очільники адміністрацій, окупаційних адміністрацій, зрозуміло, Херсонщини та Запоріжжя. Це відео доволі умовно я хочу розділити на три складові частини. Частина перша – це аналіз фундаменту, тобто на, на якому фоні, за яких обставин окупанти спробують провести шоу під назвою «Волеизъявление народа». Частина друга буде присвячена значенню цього шоу безпосередньо для самої Російської Федерації. Ну і на завершення хочу поділитися з вами своїми думками щодо того, яке значення для нас з вами, для українців і для нашої батьківщини має проведення цього шоу. Поїхали! Перш ніж розпочати, друзі, я вимушений нагадати вам, що виключно ваша активність, ваші вподобайки та коментарі сприяють розповсюдженню цього відео мережею YouTube. Як завжди, хочу закликати вас не залишатись байдужими і по мірі Можливості підтримувати тих хлопців та дівчат, які просто зараз, в цю хвилину, на відміну від нас з вами, перебувають в бліндажах та окопах на передовій і, на жаль, щохвилини залишають цей світ. Перед вами дані і реквізити Приватбанку, куди можна перерахувати вашу допомогу, і сервісу PayPal. Починаю з першого розділу, на якому фундаменті, на якому фактажі фактично окупанти намагатимуться провести цей псевдореферендум. Отже, перше, жодна з чотирьох областей, ані Донецька, ані Луганська, ані Херсонська, ані Запорізька, не контролюються окупантами повністю сто відсотків. Попри всі потуги та гучні заяви росіян про контроль над Луганщиною, на жаль, для окупантів на сьогоднішній день росіяни контролюють приблизно дев'яносто вісім відсотків території Луганської області. І казати про те, що вони контролюють всю Луганщину, це брехня. Жодна з чотирьох областей повністю не контролюється Російською Федерацією. Друге, друзі, на території всіх чотирьох областей тривають активні бойові дії. Підкреслюю, активні бойові дії. Третє. В переважній більшості населених пунктів відсутня величезна кількість населення, яке, в принципі, б мало брати участь в будь-якому референдумі. Ніхто зараз ані в Росії, ані в Україні не може навіть приблизно зазначити кількість людей, які залишаються на окупованих територіях. Як виходить із заяви голови так званої Д Н Р Пушиліна, сам процес голосування триватиме з двадцять третього по двадцять сьоме вересня. І він буде організований шляхом електронного голосування. Я думаю, що ні в кого в світі, ані у вас, шановні мої глядачі, ані у так званих спостерігачів, ані у міжнародних партнерів наших, чи російських навіть, не може викликати сумніву об'єктивність, або точніше необ'єктивність подібного голосування. Переконаний, що ви всі чудово усвідомлюєте результати так званого волеіз'явлення народу заздалегідь вже прораховані в кремлівській адміністрації. І сам факт участі чи не участі населення, яке зараз перебуває на окупованих територіях, абсолютно ніякого значення не має. Між іншим, для того, аби хоча б для телевізійних камер російських пропагандистів створити якусь картинку, На територію, зокрема, Херсонської області вже почали завозити мешканців Росії, які будуть створювати картинки всенародного волеіз'явлення. За всіх цих обставин, друзі, говорити про якесь об'єктивне волевиявлення ну, марна справа. І не дарма президент Франції Еммануель Макрон, миттєво відреагувавши на такі дії з боку Росії, назвав це шоу пародією на референдум. Переходжу до другої частини. Значення цього шоу для самої Російської Федерації. Тобто, навіщо взагалі Путін влаштовує всю цю провокацію. Тут маємо дві великі складові. Перша. Після нищівних поразок, які завдали Збройні сили України російським військам, вони потребують негайного поповнення особового складу. Що відбувалось до цього моменту, до моменту так званого референдуму? Згідно чинного законодавства Росії, на території України заборонено приймати участь в збройних в воєнних діях призовникам строкової служби. Лише можуть, так би мовити, воювати контрактники та так звані добровольці. Контрактників явно не вистачає. Більш того, величезна кількість контрактників, які з лютого потрапили на територію нашої держави, намагаються розірвати контракти з Міністерством оборони та повернутися додому живими і неушкодженими, а не в чорних мішках або частинами. Що стосується добровольців, то була спроба сформувати третій корпус, і за планами російських військових вони мали набрати приблизно п'ятнадцять тисяч добровольців військовослужбовців. Але вся ця ініціатива закінчилась тим, що вдалося зібрати лише десять тисяч. Паралельно з цим відбувалось турне кухаря Путіна Пригожина по місцях позбавлення волі в Російської Федерації, де він агітував ув'язнених до залучення до своєї приватної воєнної кампанії, яку у нас називають Вагнер, а насправді вона має абсолютно іншу назву і, зокрема, на території нашої держави здійснює свою діяльність приватна воєнна кампанія під назвою Ліга. Пригожин поїздив по місцям ув'язнення і агітував ув'язнених, аби вони залучались до воєнних дій на території України, обіцяючи їм, якщо в тому випадку, якщо, звісно річ, вони залишаться живими, через півроку ведення активних бойових дій отримати помилування від президента Росії. Дуже цікавий нюанс, що на сьогоднішній день Ці колишні вчорашні зеки, які зараз зі зброєю в руках воюють на території нашої держави, вони залишаються з юридичної точки зору в статусі засуджених та ув'язнених. За даними воєнних експертів, для поповнення особового складу російського війська після значних втрат на території нашої держави необхідно набрати приблизно від ста до ста п'ятдесяти тисяч осіб. Але де їх взяти? Як бачимо, серед добровольців знайшлось лише десять тисяч, серед ув'язнених, за різними оцінками, кількість тих, хто зголосився на пропозиції Пригожина, приблизна кількість цих зеків біля п'яти тисяч. Тобто сумарно п'ятнадцять. А де взяти ще більше ста тисяч? Залишається єдиний шлях – мобілізація. Повна або часткова мобілізація можлива у випадку агресії, тобто коли ворог нападає на територію Російської Федерації. Що стосується строковиків, тобто призовників, яким там вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять років, то згідно чинного законодавства вони зобов'язані проходити попередню підготовку тривалістю чотири місяці. Такого часу у Путіна немає. І в випадку агресії, тобто знов-таки зовнішньої агресії, нападу на територію Російської Федерації, ці чотири місяці скорочуються до одного. Таким чином, фактично, оголошуючи референдум і визнаючи території чотирьох областей України своєю власною територією, Кремль має можливість наступного ж дня оголосити про агресію з боку України. Мовляв, нацисти, укронацисти нападають на исконно русские земли, где проживают граждане России, и это наша земля, і оголосити про війну. Можливо, навіть офіційно назвавши нарешті не спецоперацією те, що відбувається на території нашої держави, а війною. Це дасть можливість російським керманичам підключити або тих призовників, які будуть призиватись до російського війська вже з жовтня місяця, або оголосити про, я думаю, все-таки спочатку буде оголошено про часткову мобілізацію. Отже, з формальної точки зору, проведення цього псевдореферендуму і в подальшому, а я в цьому не маю жодного сумніву, прийняття цих окупованих територій до складу Російської Федерації рішенням Держдуми та Ради Федерації Російської Федерації, такі дії дозволять Путіну та міністру оборони Шойгу залучити до війни і строковиків, і тих людей, які будуть призвані за мобілізацію. Скоріше за все, мова буде йти про резервістів. Друга складова – навіщо це Кремлю? Згідно воєнної доктрини Росії, існує фактично два випадки, які дозволяють теоретично владі Російської Федерації використати ядерну зброю. Випадок перший. Згідно цієї доктрини, Росії дозволяється використати ядерну зброю задля нанесення превентивного, тобто попереджувального удару по супротивнику, якщо дії протилежної сторони загрожують існуванню Російської держави. Випадок другий, якщо відбувається відкрита агресія проти Росії. Чи може зараз Путін застосувати ядерну зброю проти нашої держави, наприклад, використовуючи перший пункт, я маю на увазі е, загрозу територіальній цілісності Російської Федерації? Теоретично може, але якщо він піде таким шляхом, то фактично він вимушений буде визнати повний крах та поразку так званої своєї спеціальної операції. А визнати це для керманичів Кремля – це фактично визнати власну поразку. І для внутрішнього споживача визнати поразку російської армії, наймогутнішої, найпатріотичнішої, яка має найсучаснішу зброю, і яка просто пішла на два-три дні для того, щоб поставити в стойло цих знахабнілих хахлів, ну це неможливо. А от якщо буде другий випадок, коли буде оголошено, що прокляті нацисти нападають на територію нашої матушки Росії, після того, як, звісно річ, Херсонщина, Донеччина, Луганщина та Запоріжжя будуть проголошені територією Росії, це фактично буде отим болотом, яке називається глубинний русский народ, буде сприйнято вже трошки інакше. В цьому контексті вчора ж відбулись дві доволі цікаві події. Подія перша. Держдума Росії в авральному порядку прийняла цілу низку змін до Кримінального кодексу. Всі ці зміни стосуються військовослужбовців.
Наприклад, збільшені вдвічі всі види покарань стосовно військовослужбовців, зокрема, за самовільне залишення воєнної частини військовослужбовець карається позбавленням волі до десяти років, тобто за дезертирство десять років. За добровільне потрапляння, здачу, за добровільну здачу в полон термін покарання двадцять років. За ухиляння від призову термін покарання, якщо я зараз не помиляюсь, від п'яти до семи років. За мародерство термін покарання п'ятнадцять і більше. Це таким чином Держдума намагається утримати власних військовослужбовців фактично в тих частинах, які зараз воюють на території України. В Росії не визнають, але ми маємо величезну кількість фактів, які свідчать про те, що моральний стан росіян нижче плінтуса, величезна кількість цих аніка-воїнів має одне єдине бажання якби швидше втекти, потрапити додому або отримати легке поранення, яке дозволить через воєнно-медичну комісію списатись зі служби, або здатись в полон. Таких теж величезна кількість. І от для того, щоб в подальшому таких людей карати, Російська Держдума вчора і прийняла величезні зміни до Кримінального кодексу. Ну і другий факт, який яскраво, як на мене, свідчить про те, а як саме зреагував отой то болото, багнюка оця під назвою «Глубинний русский народ» на повідомлення про проведення референдумів з можливістю подальшої мобілізації. За даними Google, за вчорашній день на перше місце вийшли два запити від користувачів. Запит перший – «Как выехать из России?» І запит другий – «Как откосить от армии?». Перш ніж перейти до третьої завершальної частини цього відео, в якій я хочу висловити свої думки щодо того, а яке значення для нас з вами мають такі дії з боку окупанта, я хочу нагадати вам, друзі, що виключно ваша активність, ваші вподобайки, коментарі, розповсюдження цього відео різними каналами або соціальними мережами сприяють його розповсюдженню мережею YouTube. Ну і, звісно, в черговий раз хочу закликати вас підтримати тих, хто сьогодні просто зараз захищає нас з вами. Дані ви бачите на екрані і картки Приват, і сервісу PayPal. Отже, яке значення ці псевдореферендуми мають для нас, для українців?
Отже, друзі, яке значення для нас з вами, для України, мають такі дії росіян? Чи зменшиться наше прагнення до волі та незалежності? Ні. Чи зменшиться бажання українців повернути собі окуповані землі? Ні. Чи зменшиться рівень підтримки України нашими партнерами та взагалі світовою спільнотою? Ні. Навпаки, я переконаний, що після таких дій Росії цей рівень він лише тільки збільшиться. Бо реакція з боку лідерів деяких світових країн, я маю на увазі і Франції, і Сполучених Штатів, і Німеччини, вона вже відбулася. І всі одностайно висловлюються за те, що в разі проведення подібного шоу під назвою «Референдум» підтримка України лише тільки збільшуватиметься. Тож, чи варто нам впадати в якийсь там, не дай Боже, відчай, паніку, ой, зараз мільйонна армія попре? По-перше, ніякої мільйонної армії не існує. По-друге, оті там, за різними оцінками, може сто-сто п'ятдесят тисяч, які е, в, у випадку оголошення часткової мобілізації та призову строковиків назбирає Міністерство оборони Росії, це в переважній більшості люди непідготовлені. Люди, які не мають воєнного фаху і фактично, ну, не люблю цей термін, але це те, що називається пушечне м'ясо. І не дарма та сама Держдума ще вчора посилила відповідальність, кримінальну відповідальність за самовільне залишення воєнної частини, за самовільну здачу в полон і таке інше, намагаючись утримати власних громадян в лавах окупаційної армії. Тому не бачу жодних підстав для якоїсь там величезної стурбованості або навіть, не дай Боже, до зростання якихось панічних настроїв в українському суспільстві. Ми тривалий час відбиваємо російську навалу. Важко, але не без успіху. Ми відбили росіян на Київщині, Херсонщині, Сумщині, провели чудовий рейд на Харківщині та просуваємось на Херсонщині і навіть на території Запорізької області. А вчора розпочались звільнень, звільнювальні бої вже і на території Луганської області. То про які панічні настрої взагалі може йти мова? Друзі, тримаємо порох сухим та підтримуємо тих, хто зараз боронить нас з вами. Все буде Україна. Хай щастить!